Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні на зв'язку з нами тарологиня Лана Александрова. Лано, я вас вітаю, рада бачити.
А навзаєм, навзаєм.
Нас спонукають до переговорів. Чекають, поки ми піднімемо руки і здамося, і скажемо, та все вже, що хочете, робіть, аби дійсно не було обстрілів. Проте питання все ж таки в тому, чи піде Україна на переговори найближчим часом з Росією.
Да. Не найближчим часом там ціла буде історія продітувати, там треба буде щось робити з Зеленським. Зеленський не йде на перемовини, бо по умовам перемовин ми повинні віддати всі ті території, які вони окупували.
Угу.
І ще й зменшити кількість
Війська.
воїнів для того, щоб через рік-два вони далі зайшли. Тому що у них ідея, і цю ідею ніхто нікуди не дівав. Ідея відібрати половину центральної частини України. Тобто і ті самі там Черкаси, чи що там, і ті самі, там, не знаю, що там за Полтаву, от, і та ж сама Дніпропетровська область, це все, і Одеса, звісно. От. Зеленський на це не йде.
Бо розуміє, до чого це може призвести.
Тому дуже багато зараз провокацій йде там з приводу, хто там поганий, хто там хороший, але спершу приберуть Зеленського, яким чином, я не знаю, в мене випадало, що він уходить. Тобто це або імпічмент, або якісь, ну, або він по состоянню здоров'я не зможе працювати. Но і тоді владу бере невелика купка людей, наприклад, та ж сама Верховна Рада, от, ну, а ми ж знаємо, там дуже багато любителів русского мира, і вони дуже швидко сідають за стол перемовин.
На жаль.
От, дуже, так як пам'ятаєте, Мінські домовленості, правда?
Угу.
От, примерно буде той же самий сценарій. Да, перестають летіти ракети, да, ота лінія огня остається, хтось, хто там, він, як ото, знаєте, обездолений ціною свого життя все-таки тримає нам, да? От, ну, просто держиться, а ми перемовляємося і дається статус там, наприклад, Херсонщині буде якийсь особливий статус, таке враження, що от та Херсонщина, що окупована, вона може бути приєднана до Криму, скажімо так. Крим буде не російський, не український, він буде під патронатом третьої країни. Це я говорила, що в 22-му році я не бачу, щоб щось змінювалося.
Так.
От, ну, а ніякі Маріуполь і Бердянський поки не возвращаються на нашу територію. Вони можуть з нами бути, знаєте, як, якщо ми признаємо, наприклад, ті ж самі ДНР, ЛНР, і ми признаємо, що вони як федерація у составі України. От і все. Поэтому пакети документів вже в 24-му году вже будуть рассматриваться.
Коли саме, я вам не скажу, я дивлюся, тоді, коли я дивилася, то було очікувано десь восени.
Угу.
Ну, осінь велика, у нас є сентябрь, октябрь, ноябрь.
Це точно.
От, і оце в якийсь оцей період почнеться от эта вот уже вся канітель. Тобто, але прості люди починають жити, ті, кому, як той казав, повезло не попасти в окопи, от, починають жити своїм буденним життям і займаються своїми буденними справами.
Як ситуація після 2014 року, на жаль.
Да, все повторюється прям, прям, прям один к одному, поэтому там ті, хто люди кричать, нам тільки перемогу, я не проти. Це ж не від мене зависить, не треба ж мені це кричати. Ідіть, пожалуйста, в окопи і кричіть там, я ж не проти.
Да, якщо і виборювати перемогу, то тільки всім разом. Всім разом. До речі, про передбачення ваше стосовно Володимира Зеленського і його ситуацію зі здоров'ям ми з вами говорили. Друзі, ви можете повернутися, зайти до нас на канал і переглянути, є відео на каналі. Я думаю, вам буде цікаво. Наостанок, про вибори в Штатах, про них ми сьогодні також трошечки говорили з вами. Чи вплинуть вони на ситуацію в Україні якось рішуче? Чи просто прийде туди новий президент і ця гра продовжиться?
Ну, дивіться, як вплинуть вибори на ситуацію в Україні? От усе у нас є король. Король з мечом, казалось бы, да, це може казати, що людина говорить про військові якісь моменти. А оце карта Луни. Карта Луни – це завжди обман, це завжди двоякость, це завжди щось таке непонятне.
Угу.
І от карта маніпуляцій. То есть, як завжди, ми дуже красиво, обходя острі угли, починаємо розказувати байки Венського леса. Ось є у нас є, звісно, іще зброя. Є зброя і є те саме. Але, а тут два варіанти. Перший, нам її дають таємно, карта Луни обман, нам дають таємно цю зброю.
Угу.
Другий, нас наколюють. Але, исходя із серця розбитого мечами, це говорить про те, що все-таки для нас це якась болезненна ситуація. Значить, те, що нам обіцяли багато всього, вони нам половину не дають. Половину. Із того, що було обіцяне, нам дають половину. І ми теряємо всяку надежду на якесь завершення ситуації. Ми теряємо. Поэтому ці всі вибори, скажу чесно, але у нас є таємні переговори з іншою країною. Це не Америка.
Угу.
Це не Америка з нами працює. І це не Америка, вона заінтересована в якійсь інтеграції з нами. Ця інша країна, вона бере нас під свій некоторий патронат. І туди їздить не Зеленський, туди їздить жінка.
Ого.
Якась жінка їздить і веде перемовини з чоловіком і чекає, і чекає чогось. Карта от эта двойственна ситуація, це говорить: підожди, підожди, давай ми зараз щось урегулюємо, давай щось ми вирівняємо. Щось вирівняємо. Що вирівняємо? Карта ресурса. Значить, ми твої ресурси давай вирівняємо. Понятно?
Угу.
Тобто Америка нам, ну, так сильно не поможе, як якась інша країна трошечки нам дасть, наприклад, скажімо так, у Росії є чого-то стільки, а в нас стільки, а нам скажуть: ну давай ми тебе трошечки підтягнемо. От.
Так, ну якщо вже заговорили за країни, то це, давайте спитаємо, це європейський блок країн, чи це, можливо, там, я не знаю, Аргентина, наприклад?
Я ж не знаю, у мене в картах же ж не написано ні фамілії, ні карти.
Не дадуть нам підказочку, да?
Да, поэтому я вам скажу чесно, яка нам різниця, хто поможе?
Аби допомогли.
Хоч сам Бог хай спускається з небес, да, і бере гармати. Ми не проти, аби помагали.
Абсолютно. Абсолютно. Пані Лано, я вам щиро вдячна за цю розмову, за ваші передбачення. Друзі, від вас, як завжди, ми дуже сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Не забувайте писати свої запитання, ми будемо їх ставити нашим гостям. Підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, на канали та соцмережі пані Лани, якщо досі цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити більше свіжої інформації та актуальної. І, звісно, що бережіть себе та донатьте на ЗСУ.
Дякую.
Па-па.